Hello! Сьогодні я буду робити макіяж косметикою з АВРОРИ! А я так верещу, ніби ви по назві відео не здогадалися, що саме буде в цьому відео. <laughs> Ладно. Зараз я хочу заколоти волосся, щоб воно не заважало. Боже, я як якийсь, не знаю, чучмек. Чучмек. О, perfect. Пензлики я буду свої використовувати. Я сподіваюся, ви мене за це не поб'єте. Всю косметику, яку я купляла, це була від однієї фірми, я так зрозуміла, це Аврорівська Ловіт. Все, давайте будемо починати робити макіяж. Я вже нанесла SPF, SPF не аврорівський, я там нічого не знаходила, просто як зазвичай я це роблю. І я буду наносити BB-крем. А, бачите, BB-крем це не Ловіт. Це якась інша Color Intense. Ось цей BB-крем коштував 77 гривень. Я сподіваюся, що тон підійде, бо там тестерів немає. І те, що ще шкіра. Та, ніби, ну дивіться, не жахливо. Я прям чесно сильної різниці не бачу. Можливо, його просто більше нанести. Ніби щось є, він такий дуже легкий. Я ще консилер не купляла, я не знайшла його, там не було, декілька аврор обходила, тому я буду ще також BB використовувати замість консилера. Я сподіваюся, те, що мене не посипить, бо я зараз знаходжуся на зовнішніх ретиноїдах, на ефізелі. І я щось дивлюся, жара почалася дуже сильно, а я якраз 5 місяців цим ретиноїдом покористувалася, і там іде зменшення, тобто ти маєш користуватися, але там 2 рази на тиждень. І в мене почало заново висипати. Я обурена лоб, у мене ніби якась така шоколадка з горішками. Тон сам по собі ліг, ну, достатньо, чесно, непоганий, 77 гривень, він легкий, дуже сильно. Але прям, щоб перекрити щось, цього не очікуйте. Далі, я думаю, ми нанесемо рум'яна. Я рум'яна купила за 55 гривень ось ці. Такий якийсь цікавий колір, подивіться. Ой. Пф. Я боюся, щоб зараз сильно не було. Вау, до речі, непогано. В мене дуже сильно багато в пензлик впиталося.
Фу, в них такий запах смердить. Чи то мій пензлик? Думала, те, що це скульптор. Ні, контур стік для обличчя, так і пише.
Тут я переплутала продукти, тому справжня ціна цього контуринга 69 гривень.
Ось такий little baby. Він такий малесенький. От до нього, до речі, я була здивована, але був тестер. А ну слухайте уважно. АСМР.
Я наносить сюди, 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 нехай. Можливо, нос трішки нанести.
Блін, я його зараз більше зроблю. Що тут таке? Краще не зробила. Так, добре, давайте. Що тут пищить таке? Задовбало. Неділя. Чого їм не спиться? Нехай, я не знаю, на фільм підуть, кудись в заклад поїсти, ні, вони піщать. Поки що виходить непогано взагалі. В плані, окей, нормально. Але просто якість продуктів, розумієте? Я взагалі, чесно, в повсякденному, якщо вже й малююся, не використовую олівчик для брів. Можливо, тільки тіні, і то рідко, коли, я не знаю, там перещипаю, бо в мене повипадає, і просто потрібно трохи підмалювати. Але для відео я взяла від Lavit також ось такий. Він тут йде з щіточкою. Ось, і я його придбала за 14 гривень. О, не дарма в спортзал ходила. Угу. Знаєте що, ребятки, дуже сильно міняється погода. Я кажу, я так зі всіма, з ким розмовляю, всі кажуть, ну, з ким підіймаю цю тему, всі кажуть, те, що дуже сильно змінився клімат за останні роки. За останні роки. Рука. От дивіться, брови мені не подобаються, я зараз їх візьму. Я хочу їх змити. Так що за погоду? От весною я не пам'ятаю, щоб ми ходили в курточках, навіть от влітку на початку було те, що ходили в курточках. Ну що це таке? Мені ще ніхто не влаштовував такі емоційні гойдалки, як погода. Тепер перейдемо до хайлайтера. Мені здається, що він класний. Подивіться, як він блищить. А цей хайлайтер купила за 59 гривень. Ну скажіть, він дуже сильно блистить. Мені здається, він класний. Тобто для 59 гривень і для Аврори. Ну, так, знову беру пензлик. Використовую свої, бо що, я по-вашому багач, я маю цей купляти ще пензлики в Аврорі, ні? Ні, ні.
Ого, як він блистить. Ой, він дуже сильно такий яскравий, дуже пігментований. Погляньте, як гарно. Зараз ми ще намалюємо стрілочку. Я купила підводку. Я її взагалі також за копійки купила від цієї ж самої фірми, те, що, ну, Ловіт. І вона коштувала 39 гривень. Ось така. Вау! Подивіться, як вийшло, так гарно, так cutie. Ми візьмемо туш, таку фіолетову від Ловіт. Я її купила за 59 гривень, цю туш. Що ж вона так запаковують? Але чесно, це добре, бо раніше косметика продавалася в Аврорі без цих клійоночок, і тупо всі користувалися косметикою, і тобто ти купляєш не нову, а використану. Мало хто користувався, не знаю, також де наносив і так далі, руки брудні, то гроші, то ще щось чіпають. Вони щось, ну це не гігієнічно. Гляньте, який пензлик. Правда, запах якийсь, не знаю, не дуже хороший. І вона таке відчуття, ніби підсохла. І в мене залишається вже останнє, це зробити lip combo. Lip combo. Це я буду робити з олівчика. 103 відтінок. Коротше, ребятки, я переплутала. Тут такий один нюансик. Ось це не помада, це рум'яна рідкі. А я думала, помада. От вони 49 коштували, а олівчик коштував 29 гривень. Блін, і що робити? Я думала, я зроблю таке ліп-комбо, а то рум'яна. Давайте зараз використаємо олівчик, подивимося, що з цього вийде. І якщо що, я тоді нанесу рум'яна на губи. Яка різниця? Мені цей відтінок помади не подобається, як бабка якась стара. Що це таке? Добре, давайте ці рум'яна тоді нанесемо. І це вже непогано. В кінцевому результаті я витратила 454 гривні на косметику, плюс пакетик, якщо що, я не знаю, ну просто якщо цікаво, тому уточнюю. Макіяж, чесно, за свою ціну вийшов непоганий. Якщо не враховувати, що я переплутала ще рум'яна з помадою, то взагалі супер. Олівець мені не сподобався і не сподобався олівчик для Брів. Взагалі він якийсь рижий. Топ продуктів. І це хайлайтер рум'яна. Мені подобається відтінок. Можливо, ну, я не буду ним користуватися, але відтінок схожий знайду. Але вони, в принципі, непогані, вони класно розташовуються, все. Потім контуринг непоганий. Підводка таке собі, вона засохла якась наполовину. Туш також і має неприємний запах. А бібі-крем, він не дуже прям сильно ідеально перекриває. Все одно от в мене тут є трішечки є, їх видно. Олівчик для губ, а рідкі тіні, ну, як помада, не знаю, піде. Я чесно не знаю, як ось ці рум'яна оцінювати, бо я їх використовувала не по призначенню. Більше нічого тут не залишилося. Тому зараз я розпущу своє файне волосся. О! Я схожа, не знаю на кого чи на що. Тепер дивіться ви, як вам мій макіяж косметикою з АВРОРИ. Пишіть свої враження, якщо що, в коментарях, як ви дивитеся, скільки балів ви взагалі оцінюєте цей мейкап. Пишіть вашу думку в коментарях, кажу, мені буде дуже сильно цікаво почитати. І все. Тоді до нових зустрічей. Всім цьом, па-па!